Друзі, вітаю! З Різдвом Христовим! Христос народився, славімо Його! У нас сьогодні різдвяна розпаковка. У мене тут філодендрони. Знов придбала в німецькому магазині Harmony Plants. <laughs> Дуже мені сподобалась дуже оригінальна коробка. Я прям зачарована. Ароїдні украси, прикраси. В той раз була просто коробочка. Ксеня! <laughs> Цього разу дуже, дуже файна коробочка, упаковочка. Будемо розкривати. Вона ще тепла. Це обігрівач. Я вперше таке бачу. Ну, щось прикольне. Друзі, хочу звернути увагу, що тут вологий картон. Я щось починаю хвилюватись. Чи не перелиті були рослинки? Бо в таку погоду явно їх не потрібно заливати або взагалі перед відправкою поливати. Дивіться, який мокрий, може це така система? Просто мокрющий. Папір мокрий.
Так, а я назву забула. Ай, який вологий, капець, він мокрючий.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я обов'язково напишу назву. Ось такий манюнчик-гарнюнчик. Він дуже схожий на віпл своїм окрасом, але в нього форма листа буде е, така, типу як дракончата, широка і дракончата. Чесно кажучи, друзі, дуже здивована, що вони так сильно залиті. Прямо аж я не розумію, на що. Але упаковка, як бачите, гарна. Сподіваюсь, що все буде з ними добре. І це, як ви вже бачите, це філодендрон Конго Yellow. Я за ним спостерігала цілий рік. Дуже хотіла його придбати. Боже, яка краса! Який він яскравий. Дивіться, цей повністю половинчатий варігатності. І ось такий красунчик. Неймовірний. Я дуже сподіваюся, що з ними все буде добре. Не дивлячись, що вони в вологому ґрунті приїхали. Але з грілкою, бачите, як все цікаво продумане. Так, вони приїхали вчора ввечері. І я, значить, не розкривала з вчорашнього вечора, бо вони мали нагрітися, набратися температури мого будинку. І кажуть, дві години, але вже було пізній вечір. Я думаю, що їм все одно вночі темно. Не схотіла їх розпаковувати. І ось вони аж майже сутки простояли це ще в цій коробці. І тепер в них буде, на мою думку, легша адаптація. Так, ось такий красень.
Ну, він величезний. Він просто неймовірної краси і величезний. Клас. Так його порівняти. Ну, а це малюк. Це в них зараз дуже велике п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят відсотків знижки. Ой, не змогла я втриматись. В активній фазі росту, не дивлячись на зиму, видно, що один за одним листочки випускає. Я ось такими ватними дисками змочу їх в гарячій воді, дуже гарячій воді, і ось так обложу. Ну, поки донесла, вони вже не такі гарячі. Ось так. Ось так гарненько облажую. І даємо час, якщо необхідно буде, ще раз змочити і ще раз прикласти. Ось така в нас получилася маленька розпаковка різдвяна, Snow Drift маленький і Congo Yellow великий. Дякую, друзі, хто зі мною. Не забувайте підписуватись. Я дуже всім рада. Всім до зустрічі. Всім па-па!